Дорогі вчителі, ви дійшли до фінальної сторінки цієї подорожі. В першу чергу я і наша команда хочемо подякувати вам за сміливість, за щирість, за ваш професіоналізм в триманні цього простору, в бутті разом з дітьми, цій цікавій, важливій, інколи складній подорожі, за вашу присутність, за вашу щирість, за терплячі години роботи, за сміливість тримати простір у бутті з дітьми, де звучали не тільки відповіді, а інколи сміливі, незвичні або навіть незручні запитання. Попросіть дітей сьогодні не підбивати підсумки. Попросіть їх подивитися всередину себе. Що залишилося? Що хочеться зберегти? І що хочеться запитати далі? Цей урок не потребує гучних висновків. Він потребує лише рефлексії, вдячності і свободи. Однією з метафор цього останнього уроку став метелик-монарх. Істота, що долає неймовірну відстань, щоби знову віднайти свій дім. Сподіваємось, що ці двадцять чотири уроки для когось із дітей і, можливо, для вас стали такою бажаною мандрівкою додому, до себе, до своїх мрій, до почуття гідності, до того простору, де кожен може мріяти, бути собою, помилятись і починати все спочатку.